дванадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Інтенсивність підтоплення на Херсонщині зменшується. Про це повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Втім, через значні руйнування греблі вода ще прибуватиме. За прогнозами, її рівень зросте ще десь на метр протягом наступних двадцяти годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої раніше вода не діставала. Усього станом на ранок затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правобережжі. До того ж, за минулу добу окупанти понад сім десятків разів обстрілювали регіон, загинула одна людина.
Станом на шосту ранку евакуйовано тисяча чотириста п'ятдесят сім людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли тисячу двісті вісімдесят шість. Тільки зранку звідки допомогли вибратись десяти людям поліція, Де Ес Ен Ес, військові, всі на місці.
З моменту підриву Каховської ГЕС Херсонський обласний центр гідрометеорології постійно займається моніторингом рівня води в Каховському водосховищі. Наразі він практично стабілізувався.
Станом на зараз, на восьму годину ранку, в Херсоні у нас п'ять метрів тридцять два сантиметри рівень води. Це по посту Херсон. Тобто на цій точці рівень води піднявся практично на п'ять метрів. За останні чотири години рівень практично стабілізувався, тобто рівень збільшується на один-два сантиметри. В той же час в Каховському водосховищі за ці тридцять годин ми втратили вже два метри двадцять п'ять сантиметрів в середньому. Тобто із дев'ятнадцяти тисяч кубічних метрів об'єму водосховища ми вже втратили чотири цілих дев'ять десятих кубічних кілометра. Тобто одну п'яту частину водосховища вже вона, вона вже, скажімо так, втрачена і вона вийшла на низов'я. Зараз середній рівень спаду рівня води в водосховищі – це шість сантиметрів за годину.
Херсонці об'єдналися, аби допомогти один одному. У місті продовжують працювати волонтери. Вони вкотре закликають відв'язувати тварин, аби ті мали змогу врятуватися. За словами місцевих, у декількох районах міста напередодні рівень води був у нормі, а вже надвечір стрімко зріс. Людям, які спочатку не хотіли евакуюватися, просто не залишилося іншого вибору.
Ну, всі сподівалися, що це якось воно пройде. На сьогоднішню хвилину, навіть не на сьогоднішню хвилину, до вечора, її будинок майже затопило повністю. Це вулиця Петренка, я не знаю, як вона зараз називається по-новому. Дозвонитися я до неї зараз не можу, але друга колега сказала, що будинок затоплений повністю, їх вивезли в безпечне місце. Але люди не панікують, гуртуються, допомагають один одному, підтримують, чи можуть, діляться.
І якщо на територіях підконтрольних Україні людей рятують та допомагають, то на тимчасово окупованих жителі залишились сам на сам із лихом. Містечко Олешки майже повністю пішло під воду. Будинки по стріху у воді, люди з тваринами ночували на дахах. Так звана влада окупантів тим часом евакуацію не проводить, запевняючи, що все гаразд. Волонтерів на затоплені території не пускають і виїжджати людям із містечок не дозволяють. Безпорадні місцеві й досі у водяних пастках благають про допомогу. Їх бачать і українські військові, але зарадити поки що не можуть, адже ті території під контролем окупантів. Півтори сотні правоохоронців, сто надзвичайників та майже сорок одиниць техніки із Дніпропетровщини вже працюють у Херсонській області. Допомагають з евакуацією, рятують людей з затоплених вулиць та осель, роблять усе можливе, аби забезпечити найнеобхіднішим. Рівень води у Каховському водосховищі за ніч впав ще на півметра, а з моменту руйнування дамби на два з половиною. У Нікопольському районі закликали людей до режиму економії води, як питної, так і технічної. Наразі вирішується питання щодо завезення додаткових об'ємів питної води в магазини однієї з торговельних мереж. Крім того, місцевих закликають і далі робити запаси. А у Кривому Розі споживання слід скоротити на тридцять-сорок відсотків, повідомили в Раді оборони міста. Тож запровадили низку тимчасових заходів. З двадцять другої до п'ятої години тиск води знизять, заборонили полив зі шлангів, а в селах по дузі від Інгульця через низ до Софіївки подаватимуть воду тільки з восьмої до дванадцятої години.
Як бачите, обмеження поки що зовсім не критичні. Вони будуть діяти, поки не буде досягнутий баланс між споживанням води та закачуванням у південне водосховище. І, дотримуючись спокою, сподіваюся, ми пройдемо це випробування, як і проходили вже багато інших. Якщо цих заходів буде недостатньо, вводитимуться додаткові обмеження. Але ми зробимо все для того, щоб вода в нашому місті була.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, втім вранці агресор вже двічі атакував Нікопольський район.
Спочатку атакували Мирівську громаду з безпілотника, потім вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
Стежив за українською авіацією та передавав дані ворогу. Ес Бе У викрила місцевого жителя Першотравенська, який за гроші виконував завдання Еф Ес Бе. Він фіксував час прольоту, напрям, кількість та моделі літаків і всю інформацію передавав росіянам.
Крім того, інформував ворога про розташування аеродромів і блокпостів, наводячи точні координати таких об'єктів. Винагороду отримував на банківську картку. Йому повідомили про підозру в державній зраді. Нині чоловік під вартою. Йому загрожує довічний термін ув'язнення. У Дніпрі фіксують збільшення кількості порушень правил паркування. Це пов'язано з посиленням контролю за паркуванням у дворах будинків, на пішохідних доріжках, тротуарах, клумбах, дитячих майданчиках та газонах. На порушників накладаються адміністративні стягнення. Скільки коштів надійшло до бюджету від сплати штрафів, дивіться далі.
У травні дві тисячі двадцять третього року інспекторами з паркування було зафіксовано двадцять тисяч сімсот сорок вісім порушень правил дорожнього руху у частині і стоянки транспортних засобів та правил паркування транспортних засобів на території міста Дніпра. У порівнянні з квітнем цього року кількість штрафів збільшилась майже на дві тисячі. Це в першу чергу пов'язано з тим, що з травня місяця було посилено контроль за дотриманням правил паркування у дворах будинків. Що стосується надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, то у травні місяці ці надходження склали близько шести мільйонів гривень.
Протягом травня комунальники упорядкували посадкові майданчики п'яти зупинкових комплексів на Запорізькому шосе, вулиці Титова та проспекті Богдана Хмельницького. На інших шести зупинках громадського транспорту замінили скло після актів вандалізму, а також відновили антипаркувальні стовпчики, пошкоджені під час Д Т П.
За порушення правил паркування було евакуйовано на спеціальні майданчики для зберігання тимчасово затриманих засобів шістсот тринадцять транспортних засобів. Е, Також підприємством було опрацьовано сорок чотири звернення громадян щодо облаштування паркувальних майданчиків, перевірки законності діяльності на паркувальних майданчиків та демонтажу незаконно встановлених технічних пристроїв. У ході опрацювання було виписано сорок один припис щодо усунення, е, порушень та демонтовано тринадцять незаконно встановлених технічних пристроїв, тобто обмежувачів руху.
Огородили берег парканом. На набережній Перемоги шістдесят п'ять нелегальний забудовник відгородив собі парканом чималу територію. У міськраді Дніпра відреагували, бо вже не перший рік через суди відстоюють інтереси громади та не надавали жодних дозволів горе-підприємцю. Подробиці справи та як вирішуватимуть проблему, дивіться далі в нашому сюжеті.
Вулиця Набережна Перемоги, шістдесят п'ять Д. Днями тут місцеві підприємці огородили ділянку берега парканом. Це викликало обурення містян. У Дніпровській міськраді підтвердили, дозвільних документів на роботи немає.
Відповідно до відомості Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, власником цієї будівлі є Ісмаїлов Сархош Мазахір Огли. Відповідно, зазначена особа не зверталась до управління Державного архітектурно-будівельного контролю з метою отримання будь-яких документів, що дають право на виконання будівельних робіт.
Із самочинним будівництвом тут влада бореться із дві тисячі двадцять першого року. Тоді Дніпровська міська рада подала позов, аби усунути перешкоди у користуванні земельною ділянкою та накласти арешт на нерухомість.
Побудована на комунальній земельній ділянці. Комунальна земельна ділянка не передана на даний час на праві користування або праві власності жодній юридичній фізичній особі. Крім того, дана будівля, вона нібито введена в експлуатацію, проте декларація не видавалася, не зареєстрована, тобто є така, яка не існуюча.
Судовий процес триває. Важливо, аби все було за законом. Інакше це дасть можливість підприємцю затягти справу ще на довгі роки. другого липня, коли у мережі з'явилися фото місцевих мешканців нового паркану від нелегального забудовника, на місце виїхали спеціалісти.
Міська влада у, ще у п'ятницю виїхала сюди, побачила, що дійсно з'явився паркан. А першим ділом ми наклеїли такі приписи. Це зараз е, старий паркан, який був ще до того, як з'явився новий. От. А зараз ми можемо пройтись трохи далі. Так, ось е, на цьому місці е, був новий паркан. Е, місцеві підприємці вирішили, що вони можуть загородити цю територію і, мабуть, хотіли зробити тут е, якийсь заклад, мабуть, для відпочинку літнього.
Вихідними мешканці Перемоги навіть збиралися на імпровізований мітинг. Та профільні спеціалісти закликають у разі виникнення питань стосовно парканів чи будівництв одразу звертатися до мерії, бо боротьба з нелегалами можлива лише через судові інстанції. А от активісти, які спеціалізуються на акціях протесту, зазвичай не подають позов до суду та задовольняються лише медійним розголосом. Мешканці як мінімум втрачають час та інколи навіть наражаються на небезпеку, коли їх підбурюють до самочинства.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Комунальники міста вже працюють на очищенні засмічень на мережах водовідведення, а також усуненні пошкоджень на мережах водопостачання. Ці роботи проводяться без відключення води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сімдесят два звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, а також аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло сімнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять шість про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять дев'ять злочинів. І про приємне: в місті з'явилось на світ двадцять три немовляти, тринадцять хлопчиків та десять дівчаток. Трьох малюків народили жінки-переселенки. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.